Я хотіла би сьогодні зробити, обговорюючи цю тему, якраз акцент е, і сказати про роль, важливу роль е, цього механізму державно-приватного партнерства як інструменту регіонального розвитку. Думаю, що дехто знає, можливо, ні, що ми зараз в Україні впроваджуємо нову регіональну політику, яка будується на європейських стандартах і підходах щодо управління регіональним розвитком. І ці стандарти полягають в тому, що ми поєднуємо планування, стратегічне планування регіонального розвитку з його послідовним і справедливим фінансуванням, так як робиться в Європейському Союзі. Тому питання інвестицій – це є ключовим питанням для реалізації державної регіональної стратегії. Так, в державній регіональній стратегії, власне, і записано, що державна регіональна стратегія, в першу чергу, це є інвестиційна стратегія. Тому подолати дефіцит капіталу, який у нас на сьогодні є, одним є з головних завдань при реалізації державної регіональної стратегії. Вже пан Володимир сказав про деякі обмеження щодо інструментарію, який можемо використовувати, залучаючи капітали. Я хочу сказати, що дійсно на сьогодні ми володіємо вкрай недостатнім інструментарієм, у нас вкрай, вкрай багато викликів, які стримують інвестиції. Було сказано про значну зношеність основних засобів. Вона дійсно, от по транспортній сфері ми аналізували, є найбільш високою в Україні, наприклад. Так само вона є досить високою, близькою, правда, до середньої в сфері житлово-комунального господарства. У нас на сьогодні, якщо подивитися на структуру капітальних видатків, то є доступ до кредитних ресурсів, це приблизно десять відсотків. Абсолютно малий доступ у нас до іноземних інвестицій, це один і вісім відсотків по минулій статистиці і там чотири і два зараз остання статистика. У нас власні кошти підприємств – це те, що використовується, власне, зараз для капітальних вкладень. Тому закумулювати приватний капітал – це є дуже важливим завданням і побудувати справедливе партнерство, ефективне партнерство між державою і між приватним сектором. Державна регіональна стратегія визначає якість життя населення як головну мету. І саме державне приватне партнерство воно націлено на те, щоб надати кращі, більш високої якості послуги для населення. Тому цей інструмент, ну, просто створений для того, щоб реалізовувати цю політику. І от моє власне переконання, що от на цьому етапі у нас просто немає іншої альтернативи. Нам треба, у нас доступ до кредитних ресурсів на сьогодні можливий виключно під державні гарантії для об'єктів державної і комунальної власності. І тому просто немає іншої альтернативи, ніж створювати ефективні партнерства. Для того, щоб ці партнерства існували, є А, я пізніше скажу, я скажу, от було питання відразу про статистику. Покажіть, будь ласка, наступний слайд. Що ми маємо сьогодні? От слайд, який ви бачите, показує, який надзвичайно високий попит на такий інструмент. У нас по статистиці, яку веде Міністерство економічного розвитку, двісті сорок три партнерства існує. І от на ваше питання відповідаючи, це двісті десять на умовах договорів концесії, тридцять три на умовах договорів спільної діяльності. Це те, що існує. Але скажу зразу, забігаючи трошечки вперед, що моніторингу цих договорів практично не здійснюється, і тому якби, ефективність такого партнерства і дійсно, наскільки воно відповідає тим правовим рамкам, які створені на сьогодні, важко визначити. В той же час структуру, яку ви бачите на слайді, показує, що от на сьогодні найбільш затребуваним являється все, що пов'язано якраз з поліпшенням там муніципальної власності. Це е, об'єкти, які е, працюють там на оброблення відходів, водопостачання, водовідведення. Транспортна інфраструктура на сьогодні там складає в структурі сім відсотків, е, і решта там теплопостачання ще менше, і решта ще менше. І ми робили, е, я ще коли працювала в Мінекономрозвитку, ми робили такий огляд, які потреби є в державно-приватному партнерстві по всій Україні. І от триста двадцять один об'єкт по Україні були визнані як такі, що можуть бути об'єктами державно-приватного партнерства, із них сто п'ятдесят сім об'єктів сфери жилищно-комунального господарства, причому це вже абсолютно свіжа остання статистика. І пропорцію ви також бачите, що найбільш востребованими є об'єкти по водопостачанню для такого партнерства от на сьогодні. І далі там теплопостачання, оброблення відходів, управління нерухомості, таке інше, це що стосується сфери жилищно-комунального господарства. А далі я попрошу показати наступний слайд. Що ж визначає умови або готовність країни для здійснення державного приватного партнерства? Є індекс, який використала один, один раз Європейський банк реконструкції і розвитку для вимірювання готовності країн європейсь-, євро-, східноєвропейських країн, а також деяких країн колишнього Радянського Союзу. І от цей індекс от такі дають бали для кожного, для кожного з компонентів, які входять в цей індекс. Перше – це нормативна правова база. Це послідовність і якість норм державно-приватного партнерства і можливість вибору ефективної моделі державно-приватного партнерства. Тут я хочу, до речі, зробити акцент на моделі державно-приватного партнерства. Тому що от ми на сьогодні ще не навчилися визначати ефективні моделі, які от в усьому світі, ну, як от хороший фасон чого-то приміряється для того чи іншого партнерства. Є стандарти, які вже відпрацьовані, і це мінімізує ризики для партнерів. Їм треба просто користуватися і напрацьовувати у себе такі моделі. І вони допомагають прийняти більш ефективне рішення такі моделі. Так от, Хороші нормативно-правові бази, от в ці, в ці, в цьому індексі надається вага двадцять п'ять балів. От Україна, справа показала, із ста балів по цьому індексу має тридцять чотири. Інституційні рамки. Інститу-, якість інституційних рамок – це, власне, те, про що пан Володимир сказав, це можливість управляти цим процесом. І тут важливо створити відповідні інституції як на державному рівні, так і на регіональному рівні, тому що політика робиться начебто державна, а населення живе в кожному регіоні і там хоче отримати якісні послуги, і саме там має впроваджуватися такі проекти. І тут надається двадцять відсотків для, двадцять балів для, для цього, цього елементу, цього індикатора. Дуже важливим вважається досвід і здатність до виконання державного приватного партнерства. Це, власне, от та імплементація, про яку ми завжди говоримо, що у нас чудове законодавство, але як ми починаємо щось імплементувати, у нас завжди з'являються якісь непередбачені обставини, які нам заважають це, це, це зробити. Цьому надається п'ятнадцять відсотків. Інвестиційний клімат – це те, що зараз намагається уряд якраз поліпшити бізнес-клімат, п'ятнадцять відсотків. І от фінансові інструменти є дуже важливим, п'ятнадцять відсотків. І тут ви бачите України найменший бал, вісім і три десятих. Вони, власне, у нас дуже погано розвинуті, і ризик якраз отут у нас весь кроється в застосуванні фінансових моделей і фінансових інструментів. І управління державно-приватним партнерством на регіональному рівні, цей компонент був доданий як от вже важливий в останні часи, десять відсотків надається в цьому індексі. Прошу наступний слайд показати. А от на цьому слайді, на да-, на даних, які є в дослідженні Є Б Р Р, я побудувала от таку е, графіку, щоб було видно, де місце України серед цих країн, які бралися в дослідження. От України сумарно там е, визначено було двадцять вісім балів, це там в тринадцятому році опубліковано, я думаю, що там на краще вже змінилася ситуація. Ем, і наступний слайд, якщо ви покажете, то тут видно місце как би, країни, де вона перша займає там по рамкам, правовим рамкам, інвестиційним рамкам, інвестиційному клімату, які країни попереду. І, і видно, що тут не дуже чітко видно, там от перший колір – це синій колір, він е, показує, що найбільше дійсно визначає готовність е, до впровадження таких проєктів – це правове поле. От правове поле, воно там займає найбільшу у всіх, ті, хто на перших місцях, вагу. Е, І, будь ласка, наступний слайд. Я думаю, що от наступний слайд надасть відповідь, який досвід є якраз в країнах і як широко використовуються в різних секторах економіки ті, ті чи інші партнерства. Е, приблизно в тринадцяти секторах я нарахувала, є досить значний досвід реалізації е, таких суттєвих е, інфраструктурних проєктів. От синім показано ті, що вже виконані проєкти, в країнах, де виконані проєкти в цих секторах, і там, де вони готуються і вже, можливо, почали впроваджуватися. А, На першому місці стоять використання країнами, це якраз в дорожньому секторі. В країнах досить широко використовується, як і у нас, по водопостачанню, водовідведенню проєкти. У нас немає досвіду, але в чотирнадцяти країнах я нарахувала, будуються школи на засадах державного приватного партнерства, залізниці. От те питання, що ви задавали з бізнесу, житлове будівництво також в одинадцяти країнах досить добре розвивається, і соціальні заклади, і, і навіть, ну це, я думаю, всім відомий факт, управління, будівництво і управління тюрмами. Шість країн, які от мають досить позитивний досвід. І далі я хотіла би сказати, що ж, власне, в Україні стримує, тому що по оцінці, яку дає Є Б Р Р і інші наші партнери, що ми досить повільно розвиваємо цей інструмент. Що ж, власне, стримує в Україні впровадження цього дуже важливого для нас інструменту? Ну, в першу чергу, це дійсно правові рамки. Закон, який був прийнятий в дві тисячі десятому році і був прийнятий, були прийняті ряд інших законів про особливості застосування концесійних договорів, вони, в принципі, є такими, що можуть застосовуватися і ефективно використовуватися для розвитку державно-приватного партнерства. Це всі наші міжнародні партнери визнають. В той же час необхідно вдосконалити закон про державно-приватне партнерство, або навіть, можливо, враховуючи вчорашнє голосування в парламенті по закону десять п'ятдесят вісім, коли в другому читанні зміни до закону не пройшли і були передані на повторне друге читання, то враховуючи такий, ну, такий важкий шлях з цим законом, можливо, навіть було б важливо подумати про те, а не написати, чи не написати закон новий, враховуючи, що Є Б Р Р в минулому році запропонувала модельний вдосконалений закон, в якому досить добре прописаний розподіл ризиків між партнерами, досить добре зроблені різні категорії видів державно-приватного партнерства в більш широкому контексті, ніж Україна сьогодні використовує. Також, до речі, дуже важливий інституційний компонент, там ставляться вимоги до того, що люди, які займаються державно-приватним партнерством, вони в законі має бути закріплені вимоги до кваліфікації таких людей, тому що це надзвичайно високий ризик для, для обох сторін. Як з точки зору економічної, як визначається цей проєкт, як рахується для партнерів там техніко-економічне обґрунтування, так і з точки зору підготовки потім договору про впровадження такого проєкту. Це надзвичайно високий ризик для обох сторін, і тому тут має бути дійсно надзвичайно висока кваліфікація працівників для того, щоб ні та, ні інша сторона не втратила довіру до цього партнерства і, ну, отримала той результат, який, на, на який розраховувала. У нас, безумовно, да, я вже хочу, буду завершити, у нас, безумовно, те, що пан Володимир сказав, є і такі ризики, коли недовіра або там політичний якийсь вплив е, бізнесу може підсилювати цю недовіру до цього інструменту. От якраз от та дискусія, яка зараз іде, чи приватизовувати, чи на концесію віддавати ті порти, вона якраз це, мені здається, і показує. Зрозуміло, що державно-приватне партнерство – це альтернатива приватизації. Але для того, щоб цією альтернативою користуватися, нам треба створити оці рамки довіри, які формуються от тим, що я показала. І ще хочу буквально два слова сказати, що ми в Міністерстві регіонального розвитку дуже зацікавлені в тому, щоб це почало розвиватися активно на регіональному розвитку. Що ми робимо от зараз? От буквально зараз робимо які кроки. Ми не є органом, який відповідає за координацію, да, цього питання, але ті ініціативи, що ми зараз робимо, я думаю, що вони допоможуть впроваджувати на регіональному розвитку. Перше, у нас зараз в уряд вже внесений план заходів реалізації державної регіональної стратегії. Ми там вже прописали про те, що в обласних адміністраціях мають визначатися структурні підрозділи, які будуть безпосередньо займатися цим питанням. Плюс ми підготували типове положення про агенції регіонального розвитку, де також у них в повноваженнях буде записано це питання. Це якраз ми намагаємося реалізувати ту вимогу, яку перед нами зараз ставить міжнародне співтовариство, що мають бути такі юніти в областях, які професійно займаються цим питанням. От ми хочемо створити такі юніти, які будуть це робити. Ми вже проговорювали з нашими європейськими колегами і до американських звертаємося, щоб допомогли якраз в регіонах підняти оцю інституційну спроможність готувати такі проекти. Бо, як я показала, по структурі видно, що це надзвичайно важливий зараз інструмент якраз для того, щоб поліпшити доступ до якісних послуг в такому партнерстві в регіонах. І також, от відповідаючи на ваше питання, да, ну, всюди, де створюється ринкове ціноутворення або де можна покрити видатки бізнесу, таке партнерство можливо. І наше законодавство, в принципі, дозволяє. Головне почати його робити. Тобто є алгоритм, є закони, як це робити. Треба почати це робити. Да? Треба е, внести пропозицію, як це передбачає закон, почати е, обговорювати цю пропозицію, підготувати, оголосити конкурс, коли це потрібно. Ну, ви ж закон, законом знайомі. Я, до речі, мені здається, бачила ваше інтерв'ю по телебаченню, якщо не помиляюсь, з цього питання. Я просто не була залучена до процесу, який ви вже, як ви кажете, пройшли в дискусіях, там, в круглих столах. Але я би вам порадила звернутися в Мінекономрозвитку, для того, щоб вони якраз орган, який уповноважений проводити консультації з цього питання, для того, щоб правильно визначити алгоритм ваших дій, але пам'ятати при тому, що ви маєте розуміти, що об'єкт має бути для державно-приватного партнерства. Об'єкт має бути. От якщо ви бачите цей об'єкт, який може бути, то у вас переговори можуть відбутися по цьому питанню.